Вітаю на каналі. Сьогодні тема топ-5 фраз, які допомагають вийти з переписки і не образити людину. В соціальних мережах, чатах та додатках для знайомств люди переписуються. Але буває так, що не хочеться продовжувати розмову, як і не хочеться образити людину. Це можливо. Вийти з листування так, щоб не образити людину, потребує уважності та такту. Ось кілька порад, які допоможуть зробити це коректно та делікатно. Я їх зібрала та використовую. Використовуйте і ви, дорогі друзі. Перше – це подяка. Мені було дуже приємно з тобою вами спілкуватися та дізнаватися про твої ваші інтереси, думки, чесність – це друге. Я відчуваю, що ми маємо різні цілі, і це може бути причиною, чому я хочу зробити крок назад, зупинитися. Третє – позитивна нота у спілкуванні. Кажіть позитивні моменти спілкування, це допоможе пом'якшити ситуацію. Можна сказати, я ціную наш обмін думками, це дуже важливо і бажаю тобі всього найкращого у твоїх ваших починаннях. Не ставимо крапку для можливого спілкування у майбутньому. Наприклад, на даний момент мені потрібно трохи часу для себе та своїх справ, але, можливо, в майбутньому ми зможемо повернутися до спілкування. Уникайте різкості та образ. Наприклад, замість того, щоб говорити «я більше не хочу з тобою спілкуватися», чи «мені більше подобається спілкуватися з іншою людиною, ніж з тобою», вами, та нецензурного посилання куди подалі, скажіть: вибачте, але мені потрібно сфокусуватися на інших аспектах свого життя. Вони зараз потребують особливої уваги. Потрібно поважати почуття іншої людини та бути тактовною людиною спілкування. Це допоможе зберегти добрі стосунки навіть після закінчення спілкування. Дякую за увагу, на все добре.